Всечесні отці, дорогі сестри, брати, сестри я мав на увазі богопосвячених осіб і, <laughs> і не богопосвячених, так? Е, однією з книжок, яку я прочитав в своєму житті, і яка мені дуже-дуже сподобалася, це є книжка «Листи Никодима». Можливо, хтось читав її, не знаю. Ось я, я так про неї люблю згадувати, коли, коли потрібно сказати проповідь на якесь Марійне свято. Чому? Тому що це фантазія, так, одного польського письменника, але дуже-дуже вдала така, тому що він взяв фарисея Никодима, пам'ятаєте, який, який, до, до, фарисея Никодима, який вночі приходив до Ісуса, там в Біблії згадується в Новому Завіті. Ось. Він взяв, взяв його за головного героя своєї книги і очами цього Никодима е, ходить за Ісусом від початку його діяльності аж до смерті і Воскресіння, три роки тобто, ось, спостерігаючи за тим, що він робить, що, що говорить, так, і е, описує його враження, те, що він довіряє, не довіряє, вірить, не вірить, роздумує над цим, ділиться своїми друзями. І ця книга складається з окремих листів, які цей фарисей Никодим пише до свого друга, такого наставника, який називається Юстус, теж єврея. Це якби священник єврейський, так, Никодим, а це його друг також, також єврей. І він до нього пише про Ісуса і про своє важке життя, тому що в нього жінка важко, важко хвора, і він не наважується попросити Ісуса, щоб він її зцілив, бо не вірить до кінця, що він Бог, а потім це для нього таке приниження, він законовчитель, його всі шанують, а тут якби невідомо, хто це ще прийшов, він буде його просити, розумієте, якби. І він так і, так і не відважився, так в нього дружина і померла. Але до чого я веду? І він до цього Юстуса пише окремі листи. І він, в нього є один лист, це, наскільки мене пам'ять не зраджує, це чотирнадцятий лист, в якому він описує про свою зустріч з Марією. Ось. І там дуже, дуже гарний цей лист, такий саме про Марію, один з листів цей. Е, він завжди хотів її зустріти, цей фарисей, але в нього не було нагоди. Він навіть пішов у Вифлеєм сам, щоб дослідити, розпитати місцевих, як там відбулося з народженням Ісуса. Він чув багато про, про неї, так, і про ті події. Потім був в Назареті так само, і там якби, ну, шпіонив, так, <laughs> порозпитував, він багато знав про Марію, але він ніколи її не бачив.
І ось коли Ісус е, прийшов до Єрусалиму, ну вже щоб померти в Єрусалимі, то згідно цього автора, так, то цей, е, цей фарисей Никодим пише до свого друга, що прийшов апостол, е, апостол Іоанн і сказав, що Ісус просить мене, щоб Марія пожила тимчасово в моєму будинку. Я її прийняв. Ось. І, і коли вона прийшла ще з іншими там подругами жити в нього, так, то він почав за нею спостерігати, а потім відважився підійти до неї. Ось, бо так в єврейській культурі так не, не гарно підходити до жінки, там зачіпати, так, але він відважився все-таки підійти і почав розмовляти з нею. І вона просто його зачарувала. Він, і він пише до цього друга Юстуса, описуючи, наскільки вона прекрасна, якби, ну, і зовні гарна, каже, вона вже, ну, старша жінка, в неї син який ось в такому віці вже, так, тридцять три роки, а вона виглядає як підліток, так? Хоча її там сестра рідна, по зрівнянню з нею, як бабуся, там різниця невелика у віці, так? І, і він захоплюється, яка в неї душевна краса, як вона гарно говорить, яка вона скромна, так? І там є такий момент, він каже, вона, вона як вийшла на вулицю, то вона, каже, нічого не робила, каже, а ці діти, каже, просто її зауважили, каже, як, як, як пташки, як горобчики, всі її, всі її обступили, і вона йшла, усміхалася, а каже, а всю вулицю, дітей з усієї вулиці притягнула за собою і, і пішла разом з ними далі. Так? Вона, вона каже, якусь силу має таку, вона цих особливо дітей притягує до себе. І він там каже такі слова, що мені аж не віриться, що вона мати лише одного сина. Ну, в неї ж нема дітей, єврейські сім'ї, вони численні, так багато дітей мали на той час, що вона мати одного сина. Та вона виглядає, каже, вона щонайменше повинна мати кілька десятків дітей з такими завдатками матері такої, так? Вона, вона виглядає на матір, на матір численних поколінь, а не просто на матір одного сина. Якби він не розумів, що він говорить, але в цьому є таке певне пророцтво, так? Оце матір численних поколінь. І воно так і сталося. Те, що той фарисей спостерігав за нею, вона надається на матір численних поколінь і багатьох людей дуже. Так? І дійсно воно так сталося. Так? Господь через сьогоднішню урочистість внебовзяття Марії, ну, взяв її, по-перше, тому що дійсно її тіло, яке народило тіло Божого Сина, не могло бути, не могло зітліти, так? Воно не заслуговує на це, воно повинно бути прославлене. Ось. І тому він її таким чином прославив, забравши до себе. Ось. Але з другої сторони, він її забрав до себе для того, для того, щоб вона була в небі, продовжувала бути в небі нашою матір'ю, так, і заступницею, до якої усі ми можемо щодня звертатися. Її місія якби не закінчена, бо зазвичай, зазвичай наша місія закінчується під час життя, у Марії ні. Вона далі продовжується. І про це І про це, що її місія, материнська місія щодо всіх послідовників її сина, і не тільки, продовжується, свідчать навіть ті численні Марійні об'явлення по всьому світі. Ну, навіть то Фатімське, яке нам так зараз близьке нашому серці, тому що саме там вона просила про навернення Росії молитися, бо знала, вже бачила, яке зло там назріває. Так? Коли добрий хтось, добрий експерт, наприклад, лікар, так? Йому показати якийсь там прищ чи якийсь нарост, <coughs> хтось скаже, людина не, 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 недосвідчена, скаже, там нічого особливого, так? Прищик, дай прищик. А лікар подивиться, каже, ні, це не звичайний прищик, це раковий прищик, <laughs> так? І, і не трогайте цей прищик, і не зачіпайте, і спостерігайте, і поміряйте його, так? І зверніться потім до мене ще, або візьміть вже, вже що пробуйте якусь медицину вживати, там мастити, тому що це дуже небезпечно. Марія своїм поглядом у Фатімі, подивившись в напрямку Росії, вона бачила вже не прищик, а бачила такий, знаєте, гнійний нарост вже в тій стороні. І вона знала, що якщо його не лікувати, якщо, якщо там не відбудеться цього навернення, то цей гній колись вибухне у велику рану, яка захляпає цим, цим своїм, своїм болотом всі навколишні народи, і не тільки. Ось тому вона, вона продовжує бути матір'ю, і вона опікується про, про всіх нас. І для нас справді велика честь і радість мати її своєю матір'ю, мати її своєю заступницею. Ось і ми, католики, православні, ми пишаємося нашими ну, зображеннями Марії, фігурками Марії, нашими піснями, нашими молитвами, нашими марійними святами, так, тому що ми її любимо, ми її шануємо. Так? І саме сьогодні ми святкуємо з вами, з вами е, таку гарну урочистість. Також те, що Марія була забрана на небо, є сьогодні, я, я думаю, багато, багато священників, там, чи єпископів, чи дияконів, хто там в деяких країнах вже і миряни проповідують, але це менше з цим, будуть говорити про те, що внебовзяття Богородиці якби допомагає нам скерувати наш погляд в небо також сьогодні. Пригадати, що так насправді це ну, не тільки Бог її прославив, а Бог пішов приготувати і нам місця. Ми, ми туди саме підемо, так? Де вона вже знаходиться з тілом і душею. Ми також призначені для неба. Це її радість, але це і наша надія також, з другої сторони. Так? Мені подобається, як е, в одному монастирі, в одному монастирі така історія є, е, наставник молодих е, послушників, чи як їх назвати, постулянтів, так? Хлопців, які розпізнають, що це їхнє ну, покликання бути богопосвяченою особою, чи стати і монахами, чи ні, оці саме перші роки, цей наставник давав різні такі завдання їм. Так? І ось він цим молодим хлопцям говорив, що вони протягом дня, що б вони не робили, вони повинні в різних порах дня, щонайменше разів там десять, зупинятися і дивитися в небо, і пригадувати, що там їхня батьківщина. Так? Ось. Ну і ці молоді хлопці ревні ще, можливо, на початках робили, а потім вже почали там підзабувати ці такі духовні вправи, так, які їм повинні б були пригадувати про, про, про їхнє призначення, про, про мету їхнього життя. Ось. І вони почали трішки забувати. І одного разу наставник на закінчення дня зібрав їх і каже, чи ви сьогодні пам'ятали оцю мою пора, одну з моїх порад, так, протягом дня дивитися, дивитися на небо. Так? Ось. А один з хлопців, який вже так невідомо, чи хотів бути монахом, чи ні, бо все його, знаєте, як вже дратувало, і їжа не така, і ліжко тверде, <laughs> і, і це. І каже, каже, отче, коли я мав дивитися на то небо? Ви ж нам надавали повно справ. Каже, от ви мене відправили, каже, мене голова боліла дуже, я якби півдня я не, не могла, якби не, не міг зосередитися ні на чому іншому, у мене голова боліла. Потім ви мене відправили в місто ось, з другим там іншим хлопцем, так, ми ходили там щось продавати, потім ми купували, багато народу на базарі, потім ми не могли там автобус знайти назад, якби ледве пішки прийшли, втомилися. Каже, отак нам і день минув. І цей наставник їм каже, слухайте, через пройде кілька років, ось, і в цьому монастирі, де ми зараз з вами живемо, будуть інші монахи, а нас же з вами тут не буде. Пройде кілька років, і в тому автобусі, якого ви чекали, будуть їздити інші люди, а ми вже там не будемо їздити, бо нас не буде. І на тому базарі, куди ви ходили там щось продати і купити, будуть ходити інші люди, і будуть так само продавати, і будуть так само купувати, життя буде продовжуватися. Ось. Але нас вже не буде, так? Нас вже не буде. Ось питання, де ми будемо. А ми з вами маємо бути там, куди ви маєте протягом дня дивитися і згадувати собі. Якщо ви про це не будете пам'ятати, так? Ну, то можна туди і не, можна туди і не потрапити. Я не говорю фізично дивитися в небо, так? Але дивитися в небо, так скеровувати погляд вгору, це, це коли ми Біблію читаємо. Оце ми дивимося в небо тоді, так? Дивитися в небо – це коли ми розарій молимося. Дивитися в небо – це коли ми беремо участь, як зараз, у святій Месі. Оце ми годинку, якби це, ми зараз зібралися, молимося, це ми з вами стоїмо і так дивимося в небо, так? На цьому. Дивитися в небо – це коли ми молимося будь-яку молитву, ранкові чи вечірні, так? Коли ми про Бога думаємо, так? Треба знаходити час. Воно тоді надихає, воно тоді пригадує про те, ким ми є і куди ми прямуємо, так? Як казали перші там християни, що ми є, пригадує нам про те, що ми є громадянами неба. Ну, України, звісно, ми її любимо, але так насправді ми з вами всі є громадянами неба. Коли з усіх країн там зустрінемося разом у славі. Амінь.